У п'ятому класі навчається Мілана. Каже, уроки відбуваються онлайн. Щоб пограти у відеоігри, після навчання планує приходити з однокласниками у цифровий освітній центр.
Мені тут дуже подобається, тут весело можна проводити час. Ми сьогодні проходили карту, там потрібно було за хамелеона, потім за птаха і за фотографа.
Кабінет оснащений ноутбуками та інтерактивною дошкою, говорить директорка ліцею Людмила Ушакова.
Три-чотири роки ми не бачилися, а зараз з задоволенням вони заходять в заклад, їм все подобається, вчителям подобається і батькам дуже подобається, тому що, звісно, психологічна підтримка є, надолуження освітніх втрат, саме головне, що на даний період є десь хтось чимось не забезпечений, ніякими гаджетами, але ось в закладі є можливість.
Це шостий цифровий освітній центр, відкритий у місті, говорить представниця ЮНІСЕФ на півдні України Одрі Лекомт.
So we're opening what we call
Ми відкриваємо те, що ми називаємо цифровими навчальними центрами в різних школах, які працюють переважно онлайн або в змішаній формі. Тому ми дбаємо про те, щоб діти мали змогу вчитися, отримати доступ до освіти, а також спілкуватись та зустрічатись із своїми однокласниками.
their um, classmates.
Понад тисяча учнів можуть відвідувати цифровий освітній центр з понеділка до суботи, говорить Людмила Ушакова. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.